Є екосистема DREAM. Вона якраз е, об'єднує всі ці системи, які у нас є. Всі бачать все. Це якраз система, яка після того, як ми знаємо наші проблеми, як ми бачимо нашу візію і як ми впроваджуємо нашу візію у життя. Це всі проекти, які е, плануються до реалізації, вони е, мають е, якесь підґрунтя.
В місті Харкові в нас відбувається презентація нової системи DREAM, яка була ініційована Міністерством інфраструктури України і впроваджується зараз у всіх регіонах. Харківщина – один з пілотних регіонів. Ми, як обласна військова адміністрація, начальник обласної військової адміністрації Олег Васильович Синєгубов ставить в пріоритет розвиток цієї системи, оскільки Харківщина потребує залучення максимальної кількості донорів і ресурсів для відновлення.
Це в тому числі інструмент створення довіри до України від міжнародних партнерів та платників податків. Громада є основним гравцем в цій історії, але, звичайно, цей проект має бути охарактеризований в тому числі в контексті відповідності, наприклад, цього проекту стратегічному рівню. Громада сама затверджує свою стратегію розвитку, але є ще регіональна стратегія, є ще державна стратегія і можуть бути секторальні стратегії.